У Рівному розпочали набір до лав патрульної поліції. Це вперше з моменту повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. Таким чином правоохоронці хочуть доукомплектувати вакансії у Дубно, Рівному та Сарнах. Які вимоги до кандидатів та що потрібно, аби стати патрульним поліцейським, знає Павло Невесенко.
Доєднатися до команди патрульної поліції. Я готовий.
Мешканець Дубна Володимир Сидорчук сьогодні здає документи, щоб стати патрульним поліцейським. За роботою останніх слідкує 5 років. Відтоді мріє стати поліцейським. Втім, тоді подати анкету не міг, оскільки професійно займався спортом – веслуванням на каное. Розповідає, що найбільше його приваблює в роботі поліцейських.
Перш за все, я вважаю, це має бути порядок, дисципліна. І коли за цим всім слідкуєш, коли ти цим стараєшся, щоб воно максимально було так, як потрібно, то, понятно, це дуже велика така щільна праця. Тому це буде важко кожному, але не потрібно боятися і треба рухатися.
В патрульній поліції кажуть, нині приймають понад 20 заявок в день. Прогнозують, з часом кількість охочих збільшуватиметься. На першому етапі кандидатам потрібно заповнити анкету, потому йде здача необхідних документів.
Базовий набір – це обов'язково паспорт, копія паспорта також з собою, документи про освіту – це повна загальна середня або вища освіта, трудова книжка за наявності, посвідчення водія також за наявності. Якщо кандидат не має посвідчення водія, він має розпочати навчання в автошколі, але участь в конкурсі він має право брати.
Проте це найлегший етап для кандидатів, потому на них чекають більш серйозні випробування.
Потім пройти військово-лікарську комісію, після здати фізо, це біг 100 метрів, фізична вправа, відтискання, качання прес і кілометр бігу. Зима не дає ніяких поблажок, все одно будемо це здавати. Опісля це комісія, яка складається з 5 членів комісії, і вона відбирає, і вже після того приймаємо рішення відправляти в академію, де вони навчаються півроку.
Прийом заявок у патрульні поліцейські триватиме ще 3 тижні. Після проходження усіх нормативів майбутні поліцейські відправляться на навчання до академії. В управлінні планують заповнити 100 вакансій. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.